Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 5 вересня і я хочу показати вам виноградний кущ сорту Галахад. Він дуже гарно опилюється, має такі не дуже, не дуже великі грона. Скажімо, ось такі, бачите, рука. Ягоди 5 копійок перед вами. Бачите, яка ягода. Морозостійкість, кажуть, у нього 25 градусів. Я цього не провіряв. Я лози вкриваю. От таке воно. Смак він має щось фруктове в собі, щось таке солоденьке зелене яблучко, чи що ж таке, щось фруктове відчувається від нього. В цьому році я трохи оголив листя, бачите, такі вийшов загар такий на ягодах. Ось загар. А так, взагалі, ягода смачненька. Лист має ось такий. Ось, і він такий, трошки лист частково, ну, загортається всередину. Бачите, ось такий лист має. Галахад сорт. Сортом я задоволений, ще він викидає багато пасинків. Бачите, які у нас обов'язково не визріють. Я їх викидаю. От. Зараз я вам покажу його ще з іншого боку. Адже він в мене росте з краю. Ось такі він має ягоди. Грона такі. Ось таке він має ще гроно, бачите. Ось, має таке на гронах самих, бачите, червоне таке має. Ну, не на всіх може. Ну, на багатьох має червоне. Червоне має ось таке гроно, бачите. Такі гронка десь там до пів кілограма. Великих немає грон. Ось, бачите, ягоди. Було нормування проведено, звісно. Багато грон видалено було. Но мені сорт подобається. В цьому році він повністю ще не достиг. Хоча вже я його реалізовую. На жаль, нічого не зробиш. Такий невдалий рік. Зараз ми з вами розріжемо декілька ягід. Спробуємо їх на цукор. Скільки вони мають цукру. Бачите, ось таке листя загорнуте всередину. Молодий, самий дуже молодий листок. Ось так виглядає. Галахад сорт. Така зелено-біла ягода. Така більш до салатового воно подібне.
О, зараз ми будемо розрізати і пробувати. Так, де тут краще розмістити? От тут, напевно, біля листка. От і будете листок бачити. Хто думає, чи його обманули, чи не обманули. О. Зараз ми декілька ягід візьмемо. Ось. Ось ягода. І ось таких. О. Дві ягоди видно вам? Я думаю, так, видно. Так, зараз ми тако руками їх більш-менш протремо. І будемо розрізати ножиком. Ось. Як бачите, кісточка вже коричневіє, темніє, значить виноград стиглий. Зараз ще одну розріжемо з таким загаром прикольним. До речі, це відео буде містити ще один сорт. Про ще один сорт буде в кінці буде розповідь. Я вже про нього розповідав, але ще хочу дещо доповнити. От такі вона має. От таку має мармеладну м'якоть. Тверденький. Зараз беремо на прилад і провіряємо на цукор. Водичка, я вже його помив був. Помив, сьогодні ще відео знімалось. О, бачите, отако ми його. Що я, друзі, скажу вам? 15 брікс цукру. Зараз я той покажу вам, аби і ви то побачили. Чи 15, чи не 15. Так що такий собі смачний солоденький виноград. Ось показую вам кісточку. Бачите? Вже починає коричневіти, значить він стиглий. Галахад. Я його буду тримати, нікуди не буду його видаляти, він мене влаштовує. Я ним задоволений, товариство. Пасинків, дивіться, в кого є час на визрівання пасинків. Дивіться, я їх просто <clears throat> не встигаю видаляти. Вони є, і є, і є. І при вас, скільки я видаляв, є їх. Воно ще й вище є грона, бачите? Ось.
І низько в мене є грона висять. Бачите? Ось таке є. Ось таке є гроно. Ну, є. Є такі до кілограма грона. Може й кілограм деякі є, щось. Не пам'ятаю точно, як важив, не пам'ятаю, скільки яке має гроно. Галахад, друзі, Галахад. Все, йдемо зараз ми до ще одного куща. Покажу вам ще. Друзі, підійшли ми до куща, який має назву Красавчик, Красунчик. О, бачите, вже в ньому починає визрівати лоза. Значить, це дуже великий плюс для нього. Гроно ми те з'їли, яке тріскало. Я вам скажу, солоду воно і мускату мало навіть менше, як на початку. Як на початку мало. І дивіться, я казав, що тут є ще маленьке гронко вам. Казав, ось, дивіться, який листок у нього, бачите? У того красунчика чи красавчика. Ось. Де то є? Зараз, зараз, зараз. О! Так, на землі, дивіться. Бачите, я не церемонюся з виноградом. На землі, значить на землі. Дивіться, ми зараз те гроно з вами обрізаємо сікатором. О, зрізали. О, бачите, на землі, чисто на землі. Дивіться, що ми маємо по тріску. Дві ягоди чуть-чуть лопне. Чуть-чуть. Зараз ми його миємо. Що я хочу сказати? Що не такий вже він і поганий, той красунчик чи красавчик. Я його лишаю не тільки тому, що лишаю, даю йому ще один шанс на рік, а тому, що він достиг в цьому році. Самий перший в Західній Україні. У мене нічого ще не було стиглого, а він був стиглий. Бачите, і ще таке маленьке, маленьке гроно. Зараз ми його помиємо, у нас є водичка. Помиємо його і будемо дегустувати. Ось дивіться, як гарно виглядають ягоди. Поруч беремо 5 копійок, бачите? Які великі досить такі ягоди. О, того красавчика чи красунчика. Ми беремо зараз ножика і ось одну з ягід, вона не має тріщин. Ну, тут, можливо, чуть-чуть була після плодоніжки. Розрізаємо. Так, що ми маємо? Кісточка вже чуть-чуть має забарвлення, чуть-чуть, як то вже робиться в неї. От, бачите, чуть-чуть коричневіє. І беремо на прилад, витру таку воду, щоб менше. Пробуємо її на цукор. Тут і тут потремо, аби більше було вологи на приладі. І що я можу сказати? 14 брікс цукру. 14. Мускат шикарний. Дуже хороший мускат. Кісточка ось така ще. Так що він заслуговує на увагу. Заслуговує бути на моєму винограднику. А ще зараз цюк. Розріжемо, подивимося, що там всередині. Ось, тут взагалі зелена. Ото в нього ще кісточка не коричнева, а він вже стиглий. Ось такий він красавчик. Або красунчик. Приємний має легкий мускат. Ось така кісточка була всього. Дуже тверда. Нігтем неможливо її розламати. Кісточка дуже тверда. Ну все, друзі. В одному відео ви побачили про два сорти винограду. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв. Ну і перемоги над одвічним ворогом. Бо без перемоги миру не буде.